Д'Артаньян та три мушкетери – це одні з найпопулярніших героїв світової літератури. Про їхні пригоди знято безліч фільмів та серіалів. Ні для кого, напевно, не буде секретом, що в основі цієї історії лежать реальні прототипи та події, а сам Дюма стверджував, що лише трохи прикрасив дійсність. Але чи були реальні мушкетери такими крутими насправді? І що в історії Дюма є правдою, а що вигадкою? З цими та іншими питаннями ми і будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. Отже, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Дякую всім, хто підтримує канал копійчиною через спонсорство, а також не забувайте про прості дії: вподобайка, підписка та добрі коментарі. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Спочатку скажу, що Олександр Дюма написав свій роман не на порожньому місці. Джерелом натхнення для нього послужили мемуари, які називалися «Спогади пана Д'Артаньяна, капітана-лейтенанта першої роти королівських мушкетерів». Однак любитель літературних містифікацій Дюма сам попався на літературну містифікацію. Річ у тім, що мемуари Д'Артаньяна писав зовсім не Д'Артаньян. Їхнім справжнім автором був дрібний дворянин Гатьєн де Куртіль, а його книга з'явилася аж через 30 років після смерті нашого героя. А далі треба трохи розповісти про автора. Одразу скажу, він не мав жодного стосунку до Д'Артаньяна. Колишній військовий, який зайнявся письменництвом, щоб підзаробити. Він писав фальшиві спогади від імені відомих історичних діячів. Не про королів, звісно, а про таких людей типу капітан-лейтенанта королівських мушкетерів Д'Артаньяна. Свої творіння, написані в авантюрно-пригодницькому дусі, він приправляв пікантними подробицями. Це мало великий успіх у читачів, але викликало гнів короля Людовика XIV, який угледів у них образу монаршої родини. Де Кортіля відправляють у Бастилію, де він просидів певний час, після чого тікає до Нідерландів. Там він продовжив літературну діяльність, і фейкові мемуари Д'Артаньяна з'явилися якраз у той період. 1702 року де Куртіль необережно спробував повернутися на батьківщину, але його схопили і знову посадили в Бастилію, де він пробув 9 років і вийшов лише незадовго до смерті. В ув'язненні він написав історію Бастилії, що також була свого часу досить популярним чтивом. То що тоді виходить? Олександр Дюма в основу свого твору про мушкетерів поклав фантазії де Куртіля, вкрай далекі від реального портрета.
Але давайте повернемося до нашого героя. Реальний Д'Артаньян дійсно був гасконцем. Щоправда, при народженні його звали зовсім інакше. Його повне ім'я звучало так: Шарль Ож'є де Бац де Кастельмор. Погодьтеся, дуже по-дворянськи. Однак його дворянство виглядає вкрай сумнівно. Його прадід був вдалим торгівцем, котрий купив собі невеличкий замок Кастельмор. Ну як замок? Невелику двоповерхову кам'яну будівлю. Так ось, він став одружувати своїх дітей з доньками провінційних аристократів. Наприклад, матір'ю нашого героя була пані де Монтеск'ю Д'Артаньян із поважного давнього роду. Народився Д'Артаньян 1613 року і був молодшою дитиною в сім'ї. Його старші брати, до речі, теж зроблять військову кар'єру. У романі Дюма молодий 18-річний гасконець приїхав підкорювати Париж десь у 1625 році. Ну а насправді він у цей час був ще підлітком та перебував у Гасконі. Тож він ніяк не міг брати участь у подіях навколо кардинала Рішельє та королеви Анни. До Парижа Д'Артаньян переїде пізніше, років на 10. Він вступить до кадетської роти полку французької гвардії, візьме участь у битві, а через 2-3 роки переведеться в елітну роту мушкетерів. Саме в цей час Шарль для солідності візьме собі дівоче прізвище матері, щоб бути дворянином, а не правнуком торгівця. Тут потрібно пояснити, хто взагалі такі мушкетери. У 16 столітті у Франції так називали всіх солдатів, озброєних мушкетами, і їх не вважали ніякою елітою, поки король Генріх IV не вирішив для особистої охорони створити роту охоронців, озброєних легкими карабінами. На службу туди брали тільки дворян, і вона в одну мить стала дуже престижною. Потім на трон зійшов Людовик XIII. Він озброїв їх сучасними мушкетами, і ось так з'явилися ті самі знамениті мушкетери. Однак цю роту розпустили відразу після смерті короля 1643 року за порадою нового кардинала Джуліо Мазаріні, регента нового малолітнього короля Людовика XIV. До речі, а що щодо Атоса, Портоса і Араміса? Вони взагалі існували чи це вигадка Дюма? Скажу так, цих персонажів Дюма також взяв із твору де Куртіля. Там про них говориться небагато, тільки те, що вони були три брати, і, власне, все. Вони ніколи не вважалися близькими друзями Д'Артаньяна, і тільки Дюма вивів цих, по суті, другорядних персонажів на перший план.
Але люди з такими іменами існували. Де Куртіль усе таки намагався надати мемуарам Д'Артаньяна хоч якусь достовірність, тому використовував у своїй роботі реальні списки мушкетерської роти. Ці люди служили там приблизно в один час. Але про історичних прототипів трьох мушкетерів відомо не так багато. Атос, він же Арман де Селек де Атос де Отв'єль, прослужив у мушкетерській роті всього кілька років. Потім його тіло знайшли на міському ринку. Скоріше за все, він став жертвою дуелі або якихось п'яних розборок. Погодьтеся, нічого героїчного. Портос, він же Ісаак де Порто, походив із беарнської протестантської родини. Як виходець із протестантів опинився в елітній королівській роті серед католиків? Про це історія замовчує. Так само вона замовчує і про подробиці його служби в мушкетерах. Відслуживши близько 8 років, 1650 року внаслідок отриманих поранень він достроково вийшов у відставку і поїхав до Гасконі, де отримав посаду зберігача боєприпасів гвардії у фортеці Наваранс. Такі посади зазвичай давали відставним військовим, теж нічого примітного. І нарешті Араміс, Анрі де Араміц. Він теж походив із Беарну. Араміс значиться в списках мушкетерської роти 1641 року. Тобто, по суті, тільки Атос і Араміс служили в тій самій легендарній роті де Тревіля, про яку писав Дюма. Потім ім'я Араміса зникає з історії і спливає тільки через 10 років. І тут він уже не мушкетер, а благопристойний батько трьох дітей, який веде тихе життя в родовому маєтку. Як ми бачимо, всі троє мало чим відповідають своїм літературним образам. Можливо, в реальності Д'Артаньян все ж таки був знайомий з ними, ну хоча б з Портосом, тому що ці двоє щонайменше рік служили в мушкетерах в один і той самий час. Якщо вони й брали участь у якихось спільних пригодах, то наймовірніше це був нетривалий час, а пригоди обмежувалися пиятками та бійками в шинках. Що стосується реальних подвигів Д'Артаньяна, то нам мало що відомо про його службу до 1646 року, коли він стає підручним того самого кардинала Мазаріні. До речі, в романі продовженні 20 років по тому Д'Артаньян теж вирушає виконувати доручення Мазаріні. Щоправда, у книзі він набагато старший за свого реального прототипа. Після того, як кардинал переконав юного короля Людовика XIV розпустити королівських мушкетерів та відправити капітана де Тревіля у відставку, для Д'Артаньяна це означало тільки одне – він тепер не мушкетер. Проте він продовжив служити Мазаріні кимось на кшталт агента з секретних доручень.
Він не покинув Мазаріні під час антиурядових заворушень, відомих як Фронда. За Мазаріні почалося мало не полювання, і він від гріха подалі втік до Кельна. Так він став для кардинала не тільки посильним, а взагалі охоронцем і найближчою людиною. Як показала історія, ставка Д'Артаньяна на кардинала зіграла. Людовик XIV став на бік Мазаріні, і це вирішило справу. Громадянська війна наближалася до завершення, і Д'Артаньян опинився на боці переможця. Ба більше, він сам брав у ній активну участь і навіть був поранений. Але що ще важливіше, десь у цей період він познайомився з королем і почав заробляти його довіру. Після остаточної перемоги Мазаріні повернувся в Париж і нарешті вирішив всерйоз віддячити своєму вірному слузі. Кардинал поклопотався і вибив для нього місце лейтенанта в одному з гвардійських полків. Але це призначення не сприйняли інші гвардійці і відверто бойкотували гасконця. А все тому, що на цю посаду мав бути призначений більш популярний у військових кандидат. Тож Д'Артаньян був радий, коли йому підвернулася інша придворна посада – капітан королівського вольєра птахів. <laughs> Так-так, була й така посада, що передбачала догляд за птахами, яких утримували у вольєрі короля. Це могли бути декоративні або рідкісні птахи, яких використовували для розваги або як частину королівського образу влади і багатства. Але я не думаю, що Д'Артаньян пішов на неї заради любові до <laughs> пернатих, та й платили там небагато. Наймовірніше, Д'Артаньяна приваблювала можливість отримання службової квартири в самому центрі Парижа. І, звісно, цьому посприяв його всемогутній покровитель Мазаріні. А тим часом почалося протистояння з Іспанією, і Д'Артаньян брав активну участь у походах і битвах. До 1655 року він вперше зміг стати капітаном гвардії, а ще через 3 роки знову за протекцією того самого Мазаріні Д'Артаньяну запропонували посаду другого лейтенанта у відновленій мушкетерській роті. З одного боку, формально це було пониженням, оскільки чин капітана гвардії все-таки вищий за другого лейтенанта. Але ж тут йшлося про мушкетерів, про особисту гвардію короля. Другий лейтенант – це третій офіцер у роті після капітана, функції якого виконував сам король, і капітан-лейтенанта, а цю посаду обіймав племінник Мазаріні. Оскільки через свою зайнятість король свої обов'язки не виконував, а родич кардинала також не горів бажанням служити, то за фактом саме Д'Артаньян став керувати мушкетерами. Ну а як у Д'Артаньяна йшли справи з жінками? У мемуарах де Куртіля любовні пригоди гасконця займають значну частину книги. Але де Куртіль майже не згадує імен коханок Д'Артаньяна, наймовірніше через побоювання нарватися на якогось родича шляхетної пані, чия честь могла бути зганьблена.
Найвідомішу таку історію про зв'язок Д'Артаньяна зі своєю квартирною господинею Дюма перетворив на трагічний сюжет кохання Костанції Бонасьє. Ну а що там було насправді, ми не знаємо. Реальний Д'Артаньян одружився 1659 року в уже зрілому віці. Його обраницею стала вдова Анна Шарлотта Крістина де Шанлесі з давнього роду. Обидва одружилися з практичного інтересу. Д'Артаньян розраховував отримати спорідненість із впливовішим прізвищем і їхні гроші, а пані де Шанлесі сподівалася, що знаменитий мушкетер забере її з провінції до Парижа. Але в підсумку вона залишилася жити у своєму селі, а Д'Артаньян міг користуватися сімейними грошима тільки з її дозволу. Він жив у столиці як холостяк, повністю занурився в державні справи і періодично відвідував дружину. Проте вони якось примудрилися народити двох синів. Після смерті кардинала Мазаріні 1661 року Д'Артаньян залишився без впливового покровителя. У Франції гадали, хто ж тепер стане першим міністром. Багато хто пророкував цю посаду суперінтенданту фінансів Ніколя Фуке. Він був на кшталт міністра економіки. Це була дуже впливова людина. Він смітив при дворі грошима, влаштовував пишні бали, підкуповував сановників і мав потужну підтримку серед дворян. Зі зрозумілих причин Людовика XIV цей знахабливий тип дратував. Він ображав самолюбство короля надмірною пишністю та до того ж мав необережність залицятися до його фаворитки. Тому він ухвалив рішення заарештувати Фуке. Але це було не так просто зробити, оскільки прихильники Фуке могли підняти повстання. Потрібно було провести арешт так, щоб не збаламутити громадськість. Для такої операції королю була потрібна дуже надійна людина, і нею став Д'Артаньян. Д'Артаньян був радий наданій довірі з боку короля, тим паче йому було не вперше виконувати небезпечні та делікатні доручення. І Д'Артаньян не підвів. Він не просто заарештував міністра, а й був його тюремщиком протягом наступних кілька років, поки тривав судовий розгляд. У Фуке все ще залишалося багато прихильників, які хотіли б його звільнити, тому Д'Артаньян постійно перевозив ув'язненого з місця на місце. Закінчилася ця історія тим, що колишній міністр отримав довічне ув'язнення, а Д'Артаньяну титул графа де Кастельмор. Він став довіреною особою короля і отримав від нього нові завдання. До всіх цих справ Д'Артаньян залучав підлеглих йому мушкетерів. Тож незабаром служити в його роті стало не тільки престижно, а й перспективно в кар'єрному плані.
Зі зростанням репутації роти зростала її чисельність. На піку розквіту там було 330 осіб. Вона являла собою такий собі автономний армійський корпус, забезпечений усім необхідним. Щоб відповідати статусу, мушкетери намагалися одягати в дорогий одяг не тільки себе, а й своїх слуг. Все це вимагало дуже великих коштів, яких у простих мушкетерів не було. І Д'Артаньян проявляв себе справжнім батьком-командиром. Всі гроші, які йому вдавалося заробити на службі короля або випросити у дружини, він вкладав в екіпірування своїх мушкетерів, щоб ніхто з них не вдарив у бруд обличчям перед королем. У підсумку Д'Артаньян не залишив після себе практично нічого, зате підлеглі його дуже поважали. У 1667 році Д'Артаньян нарешті отримав звання, до якого йшов майже все своє життя – капітан лейтенанта мушкетерів. Незабаром Франція вступила в нову війну з Нідерландами. Д'Артаньян отримав нове звання польового маршала, щось на кшталт генерал-майора. Після невдалої спроби погубернаторствувати в Ліллі він повертається до Парижа і в 1673 році знову опиняється на полі бою. Мушкетерська рота брала участь у штурмі голландської фортеці Маастрихт. Французам вдалося підібратися до міста і захопити важливий форт. Але потім голландці пішли в контратаку і майже вибили французів. Коли це сталося, рота Д'Артаньяна була на відпочинку, але вони одразу ж побігли на допомогу. Під час атаки на форт Д'Артаньян отримує шалену кулю у голову та миттєво гине. Людовик XIV був засмучений втратою свого найвідданішого капітана. Він наказав винести з поля бою його тіло. Із втратами це вдалося зробити, і король щедро віддячив сміливцям. Через тиждень голландці капітулювали, а Д'Артаньяна з почестями поховали десь у захопленому місті. У спадок Д'Артаньян залишив різну зброю та купу боргів. Ось такою людиною був реальний Д'Артаньян. Звісно, Олександр Дюма прикрасив його біографію, але він же перетворив Д'Артаньян на постать неймовірної популярності. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.